Вітаю вас, друзі! Вам послання від Оракула кохання. Дивимося, що сьогодні Оракул кохання вам передає. Ну, нещодавно було таке послання: серце до серця, щира розмова. Щира розмова підсилить ваші почуття один до одного. Просто порозмовляйте, поспілкуйтесь по душах, як то кажуть, від серця до серця. Поспілкуйтеся. Вам це необхідно, вашій парі це необхідно. Так, <clears throat> зараз дивимося. Ви під захистом вищих сил. І ну, сьогодні дуже небезпечний у нас ранок, дуже важкий, але вам передають прямо от зараз, що ви під захистом вищих сил. Тут дві карти захисту від руйнувань, від страждань. Ну, так, вам сумно, ви в песимістичних енергіях. Але вам кажуть, що ви входите в стабільність у своїй родині, матеріальні блага покращуються, матеріальна якась така, знаєте, матеріальне підґрунтя з'являється під ногами. Е, можливо, ви у парі десь є якісь розбіжності в поглядах, тому що ви в різних мастях виходите. Так, тут у нас виходить, вам потрібно просто змінити енергії із ось таких напружених енергій вийти в такий більш прояв, активність, гарячі такі енергії, з холодних в гарячі енергії. І колесо фортуни буде змінювати ваш енергетичний стан. Можливо, хтось тримається, відчайдушно тримається за якусь стабільність. З однієї сторони, це, ну, зрозуміло, всі ми тримаємось за свою стабільність, а з іншої сторони, вам кажуть, щоб ви більше на духовне опиралися в своєму житті. Так, вам тяжко. Можливо, хтось і в парі перебуває як самітником певним, десь якісь є непорозуміння, але буде шанс. Буде шанс для того, щоб, ну, знайти це порозуміння, порозумітися. Буде шанс здійснити ваші мрії, наповнитися. А знаєте, в чому цей шанс полягає? А ось в чому він полягає. Серце до серця, щира розмова. Просто поспілкуйтеся зі своїм партнером. І зміниться енергетичне наповнення вашої пари. А це дуже важливо. Всього вам найкращого.